Саме, нічого другого. І точно та сама ситуація, е, як і там. Тут може навіть чуть-чуть слабша сімейка, знову ж таки, е, причина наслідок. Чому так? Тому що ця сім'я в результаті була вихователька. І ми от, а вихователькою була, це значить, що вона у нас десь до липня місяця активно працювала на нас. Те, що ми хотіли, те, що ми бажали. І ось це, ось та сила сімей, яка тут є в цих лежаках, вона безпосередньо, е, ну, скажімо так, веде нас до того, що м- ця матка, яка там вже нова матка, вона сама насіяла, сама запустила, ніхто їм не допомагав, ніхто їм не додавав нічого. Ці бджоли файно перезимують, і потім з цих бджіл ми будемо брати в майбутньому генетичний матеріал. У нас своя логіка роботи з бджолами протягом, скажімо так, сезону. Вона